Сьогодні у нас в рамках фестивалю «Покрова на Хортиці» відбувається величезна кількість заходів. Сьогодні з 11 години починається дійство, починається виступом театралізованим акторів театра «Магара». Далі на цьому майданчику буде, який в мене за спиною, виступати колективи як з України, так і з області. Тут же на 12:30 у нас буде молебен українських церков. Після того продовжиться знову фестивальна програма.
Мати Хортице, співай, запорожців плем'я дуже, повернулось в рідний край, щоб воскресла наша слава, наша пісня і душа. Земляки, ставайте в лави запорозького коша.
Это памятник Лаврову и его знаменитой фразы «дебилы бля». Это интерактивная 5D лошадь, то есть она говорящая. То есть сейчас, если санкции сжимают ей яйца, то есть она говорит эту фразу «дебилы бля». Нормально.